А побили Андрея Кошелюка. И привезли Завируху и Евгения Кошелюка. Да, Евгения, потому что двоих привезли одного.
Андрюха! Добре. Привіт.
Добре, добре.
О, девочка. Слава нації! Смерть ворогам!
Що там з тобою сталося? Не дає.
Пішли за молодою фотографували, вчора фотографували Петра, який був. Таня.
Не в тому питання, що 10 слів. Це Пугачов був в році ті торнадо, предположим, да? Ну, як він отримав УБД вже після того, як був.
Все. Есть еще картинка. Меняй профессию на декоратора-оформителя.
Бита дівчинка, а зафіксовано забій передпліччя, зафіксовано синці. Вона в БСП це все зафіксувала юридично. Також мене було побито, причому побито тією людиною, на яку я показав, і вона втекла. Тобто, як побито? Є, на СІЗО адміністрація сфотографувала на бедрах синці і сліди, як на штанах чітко видно сліди від взуття. Який нюанс? Слідчий звертався, телефонував дівчинці з пропозицією написати заяву. Але так як писати на двох невідомих, це заява в нікуди. Тому є зараз присутній начальник конвою, який її виштовхував, який наносив травму, і є зараз в приміщенні суду, впевнений на 100%, він піджав хвоста втік, але є й та людина, яка й мене била і виштовхувала разом дівчинку. Тому я вимагаю, щоб ви зараз дозволили Не задніми числами заяви писати, нічого, викликати сюди патрульну поліцію, на місці опитати свідків, потерпілих, підозрюваних і розпочати кримінальне провадження.
Це не стосується нашого провадження. У вас є захисник, вона може звернутися з цими заявами, і це суду не відходить. Я ж не керую слідчим.
Що він не має права сам зробити?
Так, я поясню, ви можете зараз хоча б зрозуміти, що працівники цих тварей.
Тож головуюча в засіданні. Людина подає вам офіційну заяву.
О, секунду, я знаю, я знаю, я знаю.
Це що за таке?
Зараз.
КПК не вчили чи що?
Стаття 214, початок.
Давайте ми вирішимо це питання.
Добре.
Ну, ви ж бачите, це не з моєї вини, я на роботі. Ну, це ваша колега так зробила.
Ваша честь.
Так.
Сьогодні чому із центру не запросили, я просто чисто організаційно, другий рік нас мордують. Чому не запросили вільного захисника?
Ну, я вам розказую. Значить, дивіться, по-перше, ваша колега Самарець подала заяву про те, що вона на лікарняному сьогодні о 10 годині ранку, знаючи, що ми в апеляції.
Ну, з 10-ї можна було запросити з центру. З центру там тисячі депутатів.
Та я все вчора подала заяву, бо я знала, що вона не прийде. Вчора.
Зараз ви спитати в них, чому вони дали захисника, який приймає участь в судовому засіданні до 16:00 не може. Ну, над нами, над всіми, над вами, над нами сміються всі.
Ну тому що,
Ми другий рік.
ну так тому що ви не даєте нам слухати. Я же на роботі, я що не прийшла?
Чому не викликали захисника, який не приймає участь?
Це не до мене питання. Це до питання до вторинної допомоги, що вона так виділа. У неї теж було призначено засідання на сьогодні.
Значить, іншого призначення. Там сотні захисників, сотні. Не знаю, ваша честь. Я не бачу організації ні зі сторони прокуратури, ні зі сторони суду.
Суд направив, ви знаєте, я вам розкажу, послухайте. Значить, адвокат Самарець, яка повідомила, що вона знаходиться на лікарняному, що вона знаходиться на лікарняному, оскільки ми з вами вже бачимося третій раз, третій раз не проходить засідання, з чиєї вини? Суд не приходить, перший раз не прийшов один захисник. Значить, сьогодні не з'явився ваш захисник, розумієте? Ну це хіба з моєї причини, чи я не хочу його розглянути? Чи ви спеціально це робите, щоб ми відводилися? Ну я вам ще раз кажу, вона, ця справа, вона надійшла, вона нікуди не дінеться. От поки її не розглянуть, вона сама ж по собі нікуди не дінеться.
Добре, тоді, щоб не було цих дискусій, принаймні всі підозрювані погодилися на завтра. А вже заслуховуйте думку.
Значить, що стосовно цих всіх дій особи, я не можу перевищувати свої повноваження і вдаватися в ті події, які були поза засіданням. Так? У вас є адвокат там. Ви можете писати скарги прокурору і домагати внесення в ЄРДР. У вас все-таки, ви кажете, вже є Так? Що я не можу роздавати якісь вказівки.
А можна хоча б при вас звернутися до прокурорів, щоб вони після суду не йшли, а підійшли до нас і я скажу статтю КПК, згідно якої ви зобов'язані прийняти.
Ви знаєте, як я не керую вашою поведінкою, не керую адвокатом, так я не керую своєю.
Я хочу вам повідомити про вчинення кримінального правопорушення згідно статті 209, прийняти якої ви зобов'язані її прийняти.
Телефона у них немає.
Ви можете написати.
Так а як ви зобов'язані?
Ви зараз можете написати письмово і передати через адвоката любого, і він може подати все це в офіційний орган.
Можете до поліцейських звернутися, у них безперервність.
Так поліцейські на поліцейських не можна.
А? У нас є безперервність. Да, давайте.
Значить, давайте, значить, все залежить від того, значить, я вас прошу, ви там сьогодні щось не хотіли їхати, так?
Ну, якщо можна.
Останню частину зачитаю, що прокурори.
А він знав ці частини.
Частина 4 статті 214.
Согласны ли вы сегодня не хотели ехать?
Слідчий прокурор, інша службова особа, уповноважена на прийняття та реєстрацію заяв і повідомлень про кримінальне правопорушення, зобов'язані прийняти та зареєструвати.
Давайте зараз клієнт напише заяву, що він хоче. Добре? Я вас слухаю. Пожалуйста. Я не могла призначити мені адвоката. Я вам кажу, що адвокат сьогодні заяву подала.
Давайте на вівторок перенесемо. Думаємо.
Я це знаю.
А я зараз представник не буде адвоката.
Так а що мені зробити? Ми так я не... Значить, вона не з'являється, мені сьогодні заяву подала, я вже вчора їй забезпечила. Що я можу зробити? І вона мене
6 годин сидіти в автозаку це неможливо. Навіщо робите 6 годин в автозаку просидіти?
Вона і так ви нічого не робите, знаєте? Так, ви зараз
Якщо ми це не будемо обговорювати, воно так і буде подалі продовжуватися.
З ким я повинна це говорити?
Сьогодні заплановано судове засідання на 12 годину.
Суд на місці.
Судові засідання по даній справі ніколи не завершувались протягом 2, 3 чи 4 годин. Відповідно, всі сьогодні готові розглядати справу протягом декількох годин. І розгляд справи по 16 годині, технічна перерва до цієї часу, вона цілком доцільна. І нічого не зміниться. Якщо є якісь інші підстави, то потрібно їх вирішувати. Суду приймати процесуальне рішення. Як представник потерпілих, я категорично заперечую, тому що що сьогодні, що завтра буде вирішуватися тільки питання про продовження строку тримання під вартою і дії інших запобіжних заходів. Наявність мене як представника потерпілого в даному разі вона й не є обов'язковою, тому зрозуміло, що я зможу покинути засідання.
Але рішення, яке буде прийматися, воно має значення. І ці рішення повинні готуватися організаційно. І на сьогодні воно організаційно підготовлено. Адвокат, який може з'явитися о 16 годині, підготовлений. Всі наявні. Так чого відкладати?
Вона сказала, що можливо, а можливо і ні.
Якщо є інші підстави, так приймайте рішення сьогодні.
Вона знаходиться в Голосіївському суді, сказала, що ні.
Дозвольте,
Навряд чи.
я прошу звернути увагу на громадські справи. Це для нього важливо. Може, для вас ви сидите вдома і п'єте домашню каву, їсте домашні пиріжки, а він в СІЗО. І для нього це буде дуже важливо, чи продовжити йому термін тримання під варту, чи ні. І адвокат, який слухає справу, він не має просто приїхати і порвати гривою, вибачте, будь ласка, а він должен вивчити матеріал справи, хоча б вичитати обвинувальний акт, який 100 сторінок, вибачте, будь ласка. Ні, давайте завтра ви розглядати. Але якщо сьогодні адвокат прийде в 6 годині вечора, коли він буде вивчати матеріал справи? У вас 30 томів матеріалів справи, 10 томів в суді. Обвинувальний акт 100 сторінок, 75 матеріалу. Вибачте, будь ласка, давайте перенесемо на завтра. Хай адвокат приїде, якщо він прийде в 4 години, хай хоча б почитає матеріал справи до завтра.
Я вибачаюсь, ваша 314 визначає конкретно перелік осіб, які мають бути під час підготовчого судового засідання. Частина друга. За участю прокурора, обвинуваченого, захисника, потерпілого, його представника, законного представника, цивільного позивача, його представника та законного представника, цивільного відповідача та його представника, представника юридичної особи, щодо якої здійснюється провадження згідно з правилами, передбаченого цим кодексом для судового розгляду. На сьогоднішній день у нас по обвинуваченому акту 24 потерпілих. Добре, в деяких є представники їхні, де інші потерпілі. Закон чітко передбачає, частина 2 статті 314, неможливо проводити без всіх учасників підготовче судове засідання. Все, жодних питань
Прочитайте, будь ласка, останню частину 315.
Давайте сторона захисту обвинувачення.
То що, воно одно другому суперечить?
Після засідання будете обмінюватися думками.
11:30 отримала зі вторинної допомоги оцю заяву. І вона сказала, в мене вже під вартою в Голосіївському суді засідання в 12 годині. Я не можу його зривати, там теж сроки, тому я сьогодні прийти не можу, тому що мене вторинна допомога за півгодини попередила. Я вас прошу, може я до 16 звільнуся, може і ні, але все ж таки прошу вас на 10 годину завтра, сказала, буде без запізнення. Тому робіть мені якісь закиди, що я не роблю цього, я роблю. Я кожного тижня, скажуть адвокати, кожного дня кожному дзвонила і питала, нічого не міняється.
Це тебе так виводили з залу, так?
Він може сказати, так він може сказати, що його.